Зараз хочу запропонувати приготувати бісквітні тістечка, їх дуже полюбляють діти. Ми також використаємо джеми, які принесла Оксана. Готувати починаємо з того, що потрібно випекти бісквіт, а далі змастити його кремом і джемом. Починаємо готувати бісквіт. Потрібно відділити білок від жовтка, зробити це обережно, щоб жовток не потрапив в білок. Далі в білок додаємо цукор і йдемо взбивати до утворення щільної пухкої білої піни. Так, ось так у нас збиті білки. До стану пташиного клюва. Вони не випадають з нашої ємності. Додаємо сюди жовток і робимо буквально 2-3 оберти міксером, просто щоб об'єднати жовткову і білкову масу. Зробили буквально декілька обертів, маса залишається пухкою. Додаємо сюди олію і лимонний сік, а також цедру лимона. І знову збиваємо буквально хвилиночку, поки інгредієнти об'єднаються. Довго не потрібно. Ось така пухка маса залишається. Висипаємо сюди борошно, розпушувач, сіль і вже лопаткою ретельно вимішуємо до однорідного стану.
Боже, яке воно прям приємно вимішувати. Угу.
Тепер потрібно перекласти тісто на деко, застелене пергаментним папером, і відправляємо в духовку випікатися приблизно хвилин 15-20 за температури 160-170 градусів.
Угу. Отак, да.
Угу.
Нормально.
Все. Так, все. Коли вирівняли, відправляємо в духовку. Наш бісквіт готовий. Перевірити можна або шпажкою, але він невисокий, просто на те, що він є доволі пружним. Зараз нам потрібно вирізати ось такі в діаметрі, мабуть, 6, ой, сантиметрів 6 діаметр кружечки.
Угу.
Угу.
Так. Можна не дуже аж щільно один біля одного, бо нам крихта також треба буде. Залишки забираємо до кухонного комбайну. Зараз приготуємо крем з маскарпоне, вершків і цукрової пудри. Об'єднуємо всі інгредієнти і збиваємо до пухкої маси. Крем у нас готовий. Обрізки від бісквіту ми покришили в блендері, можна натерти на терці. Перекладаємо крем в кондитерський мішок і збираємо наше тістечко. Якщо використовується густий джем, потрібно їх просочити якимось сиропом. Через те, що варення натуральне, в нього достатньо вологи, ми це робити не будемо. Далі сюди в серединку ми відправляємо варення, накриваємо другою половинкою, трішки змащуємо зверху і потім кожне печивко повністю, не печивко, а потім кожне тістечко обмащуємо кремом. Бісквіт сам по собі не дуже давкий і доволі вологий за рахунок рідини, яку ми додавали, це лимонний сік, а також олія. Коли тістечко в кремі, ми повністю його посипаємо крихтою. Ось так виглядає всередині. Воно вже буквально хвилиночки 3 постояло, подивіться, яке м'якусіньке.
І не солодке.
Да.
І смачно.
Це прям ніжненьке-ніжненьке. І коли от начинки багато, я люблю, коли не сухе, а коли воно таке вологе, що ти його їсиш.
Можна малину, можна чорницю сюди. Та й ожина теж не дуже
Угу.
суха така, класно теж підійде. Головне, що варення доволі вологі, вони просочують бісквіт, він ще трошки постоїть, він ще ніжніший буде. Ну, так навіть от 5 хвилин можна їсти.